Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісовими халатами. Подивимось, що попадає на слів. У нас ось такий гарненький флісовий халатик, розмір XL з поясом. Наступний розмір L, розмір LXL. Гарненький розмір LXL. Фірма Невлук, розмір М. На блискавці. Ось такий класний, прикольний. Розмір S. Фірма Love to Long. Розмір М. Жіночий короткий. Такий, неначе під велюрку. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Класний пухнастий халатик розміру XL. Розмір ML. Фірма Mark Spencer, розмір XL. Дивимось далі. Теж фірма Mark Spencer. Ось такий гарний халат на гудзиках. Дуже зручний розмір у нас LXL. Фірма Primark, розмір S. Розмір S, фірма Love to Long. Теж класний. Ще на гудзиках розмір L. Як бачите, всі халатики з поясочками. Розмір S. Хоча вага невеличка, але халатиків дуже величенька кількість. Наступний розмір XL. Ось пояс наш, він на місці. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір ML.
Фірма Тую, розмір М. Ось такий халатик з зірочками. Розмір М, халатик з капішончиком. Гарненький, пухнастенький, з ремінцем. Все як положено, скажімо так. Ще пухнастий халатик розмір L з ремінцем. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.